Кожен ранок має новий початок, нову можливість, тому будьте оптимістами і беріть її. Це сказала Емілі Діксон. Ну, а мене звати Назар, і сьогоднішня тема в нас буде про оптимізм. Я розкажу, що таке оптимізм, який він буває і чому кожен із нас в якійсь мірі оптиміст, навіть самий заядлий песиміст. Ось така тема відео. Погнали! Люди частенько путають гарний настрій, типу посмішка на всі 32, постійно в гарному настрої, вся бомба, там настрій, ракета, бушка, бомба, петарда, все супер, з оптимізмом. Дійсно, ці два фактори тісно пов'язані, але все-таки це різне. Що ж таке оптимізм? Оптимізм – це віра у світле майбутнє. Так, у людини можуть бути негативні події, ситуації, все може бути погано, але віра у краще майбутнє, вона залишається, і це їй надає набагато більше сил для вирішення різних подій і ситуацій. А якщо у оптимістів вони вірять у краще майбутнє, але в них є якась негативна подія, ситуація, але і вони не можуть її вирішити вже певний проміжок часу, але прикладають всі зусилля для того, щоб її вирішити, то їхній процент щоб успішності, щоб вирішити певну подію чи ситуацію, в них набагато більший. Тобто вони більш успішніші, щоб вирішити якісь проблеми, знаходити нові рішення, тобто вони в цьому прям супер. Як показує дослідження Harvard Business Review, що оптимісти більш відданіші своїй справі, вони більш цілеспрямовані на свої на якусь мету, на свої досягнення якихось цілей, то вони з більшою ймовірністю їх досягають. Тому будьте оптимістами, залишайтесь або ставайте ними, якщо ви прям заядлий песиміст. Хоча я після цього відео я вже як в таких песимістів вже не вірю. Щодо досліджень, ви зможете їх знайти всі в моєму описі під відео, звідки я черпав інформацію, тобто ви зможете самі прочитати, подивитися. Взагалі в цьому проблем не буде, буде як мої підтвердження моїм словам. І так, є всього декілька видів оптимістів. Перший, це саме найкращий, це здоровий оптимізм. Це людина, яка вірить у краще майбутнє, але при цьому сприймає ситуацію так, як вона є, без всяких предрассудків, без всяких оптимістичних і песимістичних настроїв. Тобто абсолютно так, як вона є. Другий вид – це той тип, до якого відношуся я сам. Я теж оптиміст. Це, типу, я так само вірю в краще майбутнє, але якщо є якась подія, то я її сприймаю, типу, ну окей, як досвід, і при цьому з посмішкою ну, типу, на лиці, і такий, ну окей, що маємо, то маємо, треба рішати. Типу, все одно, типу, є певні позитивні нотки, з якими ти рішаєш ці події. Тобто тобі вже не дає цілком трезво оцінити певну подію чи ситуацію, бо ти її, типу, з посмішкою рішаєш. Тобто це вже нездоровий, неправильний оптимізм. І третій вид – це самий найгірший. Ви всі їх бачили, всі їх знаєте. Третій вид – це людина в рожевих окулярах, такі Це для неї, це коли ви: а, проблем немає, все класно, настрій, просто супер. Проблеми, та ні, нічого, фігня, петарда там. Коротше, їх немає. Оце людина в рожевих очках. Третій вид, саме найгірший. Тобто, як ви могли зрозуміти, самий найкращий вид оптимізму – це той, який ви оціните ситуацію в даний момент трезво і вірите у краще майбутнє. Це самий найкращий вид оптимізму. Дослідники з Університетського коледжу Лондона провели цікаве дослідження щодо оптимістів. Оказується, що оптимісти погано сприймають негативну інформацію про своє майбутнє через ослаблену частину головної кори лобової кори мозку. Вони зібрали певну кількість людей і запитали в них про ймовірність різних подій, таких як авіакатастрофа, розлучення, рак і багато іншого. Ці люди, вони не знали реальних показників, але в них спитали, що яка їхня думка, яка їхня ймовірність цього. Наприклад, якщо людина казала, наприклад, що рак, наприклад, там 50 на 50, а він оказався 30%, то вона така, тоді моя ймовірність, ну, приблизно 31-32%. Але якщо людина казала, що ймовірність раку, наприклад, там 10%, а по факту вона 30%, то тоді людина казала, 40-45 інформації. Тобто 40-45%, що в мене воно таке буде. Що цікаво, що коли проводили ці всі дослідження і надівали таку спеціальну штуку, яка сканує мозок, то казали, що лобова частина головного мозку в оптимістів дуже мінімально активна, тобто вона майже не сприймає негативну інформацію. Так, вони взяли для себе як цей показник, але щоб прям його якось взяти для себе, то не дуже. А от коли говорили щодо оптимістичних рішень, ну таких як показників, таких як 30%, коли людина думала, що 50%, то ця частина лобової мозку була дуже сильно активна, вона запам'ятовувала, вона така, блін, так все дуже класно, типу, прикольно. От в такому-то дусі. Тобто оптимісти погано сприймають негативну інформацію про своє майбутнє. Ви можете мене тоді спитати, Назар, гаразд, ми знали, які бувають оптимісти, хто вони такі, і що оптимісти гірше сприймають негативну інформацію. Але що ж це нам дає? І моя відповідь буде дуже проста. Це показує, що ми, як люди, ми сприймаємо негативну інформацію буквально, ми замічаємо її більше. Це касається не тільки оптимістів, це касається всіх нас, як людей. Це показує, що негативні події ми сприймаємо буквально, різко ми їх помічаємо, ми завищуємо оцінку негативним подіям, в той час, як позитивні події ми майже не помічаємо або ж взагалі пропускаємо поміж себе. Це означає, що ми повинні зупинитися і насолоджуватись гарними подіями, тому що хто знає, коли буде слідуча гарна подія. Ось і все.
Я бажаю, щоб кожен із нас був реалістичним оптимістом, щоб ми оцінювали ситуацію як негативну, так і позитивну, однаково, не переоцінюючи якусь в більшу сторону. І щоб не було у нас такого, що ми надіваємо рожеві окуляри, а проблем немає, все супер, щоб у нас такого не було, щоб ми оцінювали ситуацію трезво. Я хочу, щоб ми помічали більше позитивних деталей. Вони є, просто потрібно зупинитися, подивитися. Вони є, просто ми, як люди, їх не замічаємо через різні стресові ситуації, через різні негативні події, новини і багато іншого. Я надіюсь, ви щось взяли для себе з цього відео. І якщо ви дослухали це відео до кінця і ви все зрозуміли, значить ви слухали не дарма. А з вами був Назар. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і дякую за перегляд.